Якщо ви хочете послухати, а ви прийшли сюди послухати, то я вам скажу. Якщо ви прийшли сюди, дайте слово! Дайте слово! Я вийшов сюди для того, щоб спілкуватися. Спілкуватися з Україною не потрібно, я чую. І мене почують, мене почують. Щоб спілкуватися зі своїми братами та сестрами, зі своїми рідними,
Тихо! Спокій!
зі своїми рідними українцями, а не чути сліпе, вибачте, образи, які ми чули минулого разу. Два дні тому підходили сюди наші, наші українці. Я тримав за двері клямку і збирався виходити. І почув крики. Виходьте ви як щурі. Українські дипломати не щурі. Ми працюємо для свого народу. Ми є українці. Ми нація горда. І ображати нас не слід. Хто кричить, хто ображає, той автоматично приміряє до себе ці епітети. Не вподобляйтеся тітушкам. Не для того ви там.
Чому прапор не опущений?
Ви закликаєте минулого разу, дипломати, виходьте на Maidan. Ми можемо вийти. Хто буде, я ще раз кажу, хто буде працювати, хто буде забезпечувати, хто буде забезпечувати зв'язок?
Тихо! Януковича!
Хто,
Давайте по одному, чого ви?
хто буде забезпечувати розвиток двосторонніх відносин? Хто буде?
Які відносини?
Хто буде?
Між ким таким? Між ким таким буде відносини?
Хто буде?
Не потрібно нікого відносити.
Якщо ви будете перебивати, то розмови не вийде.
Якщо розмова не
Дайте слово сказати! Дайте слово!
Прислухайте ще народу, прошу. А тоді вони вас вислухають.
Давайте, ви прийшли в гості до мене, тобто я скажу. Потім, якщо потрібно, я скажу. Я буду чути.
Це ви тут у гостях?
Я знаходжуся на українській землі, я не знаю, пане, ви працюєте у Британії?
Працюю в Британії, як і ви.
Чудово. Я працюю на Україну, але на українській території.
Я на Україну також.
Чудово.
Українська територія для всіх.
Е...
Ну, я чи буду...
Отже, даймо нагоду повну думку висловити. Що ми боїмося? Хай людина висловить свою думку, а тоді будемо питати.
Вони... Май...
Добре, домовилися?
Майте повагу до людини, яка вийшла і один на один розмовляє з трьомастами людьми тут. Майте повагу, елементарно. Якщо ви прийшли просто висловити свою думку, чи ви прийшли почути? Ми працюємо тут. Чому? Бо сьогодні критична ситуація. Наші крути, я казав вчора, тут. І ми від кожного з нас зараз залежить, від тих, хто працює в цій установі, залежить значною мірою те, як у подальшому складатимуться двосторонні відносини від Україною та Великою Британією. Так, якщо ми зараз припинимо всю роботу, хто буде надавати консульські послуги? Всім людям, які приходять щоденно, хто буде робити е, контакти з британською стороною? Минулого тижня, якраз коли приходили до нас, я мав зустріч у Foreign Office. Це була висока зустріч. Відповідні сигнали британської сторони були доведені, були доведені до Києва. Що стосується, це, що стосується нашої роботи. Що стосується нас, дипломатів, як людей, як громадян України, я зараз можу сказати, що немає жодного байдужого до трагічних подій, які відбуваються. Болить серце, болить душа за загиблих людей. Я можу сказати від себе особисто. Непропорційне застосування сили, непропорційні якісь дії, чи те, що ми, на жаль, бачили на екранах, це є боль та ганьба для більшості з людей, які думають. Тому, тому, тому я хотів закінчити словами. Вдячні вам за вашу громадянську активність. Вдячні, що ви вболіваєте за Україну. Спасибі вам за це. Що ви, ми вболіваємо за Україну і ми працюємо для неї. Ми з народом,
Які консульські послуги? Там людей вбили.
ми,
Чекайте! Спокій! Ну!
ми з народом,
Ну, тихо!
ми є частиною народу, і це залишається з нами.
Я вас не другий раз бачу.
Це наше переконання.
А де стрічка чорна на прапорі?
Я сказав, я сказав все те.
Так, правильно.
Добрий день, радий вас бачити.
Питання, будь ласка.
По черзі задавайте питання.
Отже, о, отже, спокійно всі.
Чому прапор немає половини?
Спокійно.
Е, знають, люди знають, запитайте.
Отже,
Жінки, мовчіть!
Чудово, я не заступник посла.
Чого мовчати? Вже досить сказали. Пан Богдан хай задасть питання.
не то, що чекайте питання.
Але ми це багато
Тепер, але по одному питання. По одному.
Як офіційна особа я не можу.
Питання по одному, будь ласка.
Значить, ще, ще я хочу сказати, вибачте, наостанок. Минулого разу скандувалися наші прізвища. Були такі фрази, що ми не дамо вам працювати, збирайте свої чемодани. Ну, це так само, це ганебно.
Воно таки буде.
Ми, на відміну, на відміну від багатьох, ми приїжджаємо сюди тимчасово. І ми готові їхати і працювати для своєї держави. Україною нас не налякати не потрібно. Мене батьківщиною лякати не треба. Добре, да.
Тихо питання!
Я, на жаль, не можу е, формувати офіційної позиції посольства. Є позиція, є позиція, вибачайте. Вибачайте, ви мене запитали, я відповідаю. Є позиція Міністерства закордонних справ України.
Яка ваша особиста позиція?
Я сказав, що я засуджую.
Не чути нічого!
Засуджую те, я не знаю, я... Да, да. Все. Все, добре, дорогі мої, дорогі мої! Dziękujemy bardzo teraz za powiedzenie. Tak. Jesteś Polek? Tak, tak, po, po polsku, po angielsku, oczywiście.
Давай, давай на, на прапор, стань на прапор, давай стань на прапор. Стань на прапор.
Bracia Ukraińcy!
Стань на прапор.
Добре, я вибачаюсь.
Bracia Ukraińcy! My w Polsce też mieliśmy bratobójczą walkę. Brat zabijał brata. Jaruzelski wysłał wojsko Polaków na innych Polaków Solidarności. Mamy doświadczenie. Wiemy, musicie usiąść do stołu, porozmawiać, nie wolno zabijać się. Zginęli dziennikarze, nie wolno mordować. Zginęli milicjanci. Janukowycz jest mordercą, tak jak Putin, który zabił Kaczyńskiego Lecha. Nie można nim, z nimi rozmawiać. Bracia Ukraińcy, musicie się dogadać, nie wolno się zabijać.
Śmierć każdego człowieka jest zabójstwem i nie powinna nigdy mieć miejsca, zwłaszcza gdy brat zabija brata. To nigdy nie może mieć miejsca. Polacy, nigdy nie będzie wolnej Ukrainy, wolnej Polski, wolnej Europy, gdy nie będziemy się dogadywać, nie będziemy się bić. Nie możemy tego nigdy robić. My Polacy doświadczyliśmy wiele. My i Ukraińcy przeżyliśmy, mamy wiele wspólnego w historii, dobre i złe dni, ale musimy usiąść do stołu, rozmawiać i wspólnie osiągnąć konsensus. Dziękuję.
Е, абс- е, Dziękuję bardzo panu. Е, я абсолютно згодний з цією думкою, що суспільство має дійти консенсусу. Смерті неприпустимі. І я це сказав. Все, дякую. На жаль, я стою, вибачте, я стою у благенькому піджачку і я змерз. Дякую, що прийшли. До побачення.
Увага, добрі, добрі люди! Добрі люди! Недисципліновані крики нікому нічого не поможе. Я маю, я маю одне конкретне прохання до посольства.
Дуже вдячний.
Ми чули, що представник шановний з посольства говорив, що смерть, кров на вулиці Києва – це є недопустиме. То я би просила від нас всіх, щоб прапор коло посольства був напівщоглий і з чорною лентою. Як смерть на вулицях недопустима, то це є недопустимо для кожного українця, де б він не працював, кому б він не служив. Дякую.
Е, ну, по-перше, я попрошу, дайте, е, я не люблю, коли стоять за спиною. Це не, не ввічливо і не гречно.
Щоб зимно не було.
Я тепер, я тепер прошу всіх на тамту сторону дороги, бо ми ще маємо церемонію відбути, а ми тепер вже перетворили мітинг на збіговисько. Прошу всі назад в колону і тоді далі будемо продовжувати.
Хай посол піде в відставку, це офіційний буде крок.
Нехай буде.
Відставці, В О буде
Переходіть на тамту сторону дороги. Всі, прошу.
Хорош, які тут речі можуть бути?
Бо я файно і один другого навчіться слухати.
Що де стоїти, тут чи тут? Посол у відставку пішов, чорну стрічку вліпив.
Демократія не означає хаос. Так. Перепро... Всі. А от поліція приїхала. Переходіть на ту сторону дороги. Всі. Я казав всіх на ту сторону дороги. Не виїмково.
А хто викликав міліцію?
Sorry, gents. You're busy today. You're busy today, do you?
Отже, всі, щоб могли машини проїжджати, щоб тут був порядок. Я ще раз вам казав, має бути порядок.
Дайте йому мікрофон, хай його не чути.
Ми не є праве крило в Києві, яке робить, що хоче.
Ми праве, праве, ми таке ще праве, дай Боже.
Ну, ви є праве, але розумійте.
Давай відставку, відставку пішов! Вас звільнено! Ви служили цьому режиму!
Отже, теперка заступник посла була просьба, щоб прапор спустити наполовину, щоб показати жалобу.
Люстрація, відставка! І посла відставку!
Шановні, я хотів би перед тим сказати декілька слів. Послухайте, будь ласка. Ми, українці, маємо дослухатися один до одного. Якщо ми не слухаємо один одного, ми стаємо тими, кого над ким знущаються. Я ще раз від себе особисто кажу про свій глибокий жаль за загиблими.
Молодець!
Я вважаю, що кров не має литися. Я вважаю, що шлях переговорів, але тоді, коли чують сторони, це є вихід для нас. Що стосується прапора, ми поважаємо наш державний символ. Це Душа українського народу і статус прапора визначено відповідним законом і Конституцією України. Тому без державного рішення я не можу приспустити прапор, але...
Можете, можете, можете!
Але... Але...
Але що ви можете зробити?
Але... Але... Але ще раз я кажу.
Давайте помоліться з нами за душі померлих!
Я
Помоліться з нами за душі померлих!
ще раз нагадую про те. Я ще раз... Я ще раз кажу, що державний прапор має свій спеціальний визначений законом статус. І поводитися з ним на свій власний розсуд ми не можемо. Я зроблю те особисто від себе, що відповідає моїм уподобанням.